Привет, мужики. Віталій Кравчук на связи. Вот така березка, вот така стружечка із кукурузи. Так. <clears throat> Що по майстерні? Може, що і є розказати. Треба буде починати знову знімати відео. Бардак вічно. Але вже навіть і прийти толком нема де. <clears throat> Пилюка. Щойно фрезерував. От такі ножки до столів. До речі, березка. Привозили дрова мені. Я відібрав пару колодок, завіз на пилораму, порізали мені на 50-ку. Метровки були, там навіть по 95. Були невеличкі колоди, порізали, але колоди були гарні по якості. Почти без сучків. Ну, сучкувати порізали, звісно, на дрова, але ці були без сучечків. Так. <clears throat> Все як обично. Ага, порізали на пилорамі, вони полежали до осені. І поміряв, там у знайомого взяв вологомір. Поміряли. В середньому 13-19% було вологи, влажності. <clears throat> Я її в парілку, бо сушки немає. Я її до себе в парілку 2 тижні. Вроді би 2 тижні. Чи півтора душив. При 100, при 120 градусів. Ну, той шашель, що під корою хрумав, коротше, він висох геть на шашлики. <clears throat> На м'ясо. Висушив до 6,5%, аж дзвеніло. І що я помітив, що якщо я брав березу із сушилки, якщо беруть там зразу сиру доску березу, зразу в сушилку висушують, то коли вона полежала півроку, ну там з весни до осені, <clears throat> природньою сушкою, а тоді я її досушив, то результат, звісно, по обробці, вона вроді би теж тверда, але обробляється м'якше. Не так вона сколюється. Отак просто струбцинки прикручую, там їх не прикручував з-під низу, просто переставляю то на ту сторону, то на ту. Упорчики. Ну, все як звичайно. Отакі шаблончики. Отак кукуруза бере.
Ну, шліфувати може і є, звісно, що, але це вам не після ленточної пили. Вон вм'ятини від струбцин залишаються. Даже по вм'ятинах видно, що таке, як вона м'якша. Більше вм'ятин залишається. <clears throat> Ось такі ножки до столиків будуть. Там десь є 4 гарних ножки із гарною текстурою. Так, це ясенова зразочок такий. Принцип такого стола, ну я далі, звісно, буду знімати відео. Принцип такого стола, що ножки стоять під углом, під кутом, по два шипчики на фестул доміно. Ніде нічого не крав, так сказати, із технологій. Як воно мені приснилось. От так шипчики ставляться. Як воно мені приснилося, як мені получається можливість його зробити. Щось трохи сходиться, що не сходиться, шліфується. А, це не на ту сторону. Це нижча сторона. Царги стараюсь робити однакові по 8 см, щоб було без різниці, на яку сторону воно. Ну і отак ця ножка стоїть. Воно склеюється все, всередині ще скручується потім. Ну, будемо, коротше, показувати. Так, шипи. Блін, вроді би не можна залазить легенько, не можна потім витягнути. Такс. <coughs> От так якось живем, отак якось виживаємо. Ось хочу показати, як брала кукуруза. Ну, теж вже ножі. Я їх ще ні разу не перекручував на іншу сторону, як купив уже 10 років, мабуть, чи 8. Той кукурузі. І ясен фрезерував, і все. Ну, за волокнами то взагалі ідеально.
А це макіта. Новенькі ножі перевернув. Ще ні разу не гострений є, ні разу не струганий є. Отак комльову березу струже. Ну, видно, що переливається гарно. От така макіта. Все одно сколи є. Після кукурузи практично нема. Ну все, на цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей. Поки що пока. Завтра буде ще відео.